Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі браті і сестри, в сьогоднішньому відео хочу з вами роздумати про декілька таких суттєвих духовних помилок, яких ми можемо допуститися, навіть перебуваючи у храмі, на літургії чи на іншому богослужінні. Здавалося би, людина прийшла до храму, вона перебуває в присутності Божій. І, здавалося би, людина вже тут єднається з Богом у молитві, людина має чистоту помислів, людина старається з'єднатися зі своїм Творцем у щирій розмові. Але, як навчають святі отці, духовна боротьба не припиняється так само і в храмі, де зло, ворог людського роду, диявол атакує людину для того, щоб відвести її від щирого спілкування з своїм Творцем. І сьогодні роздумаємо про декілька таких суттєвих помилок, яких ми можемо допуститися, і тим більше гріхів, які ми можемо вчинити, навіть перебуваючи у храмі Божому. І перший гріх – це є осуд. Осуд інших людей. Здавалося б, людина стоїть на молитві, але тут вона зауважує іншу людину, яка не там стала, яка себе не так поводить, яка, можливо, не має належного одягу, чи не знає, як себе повести у храмі, як запалити свічку і таке подібне. І ми в думках починаємо осуджувати цю людину. Маємо вважати, щоб дійсно, стоячи на молитві, ми бачили перед собою тільки Бога, з яким ми розмовляємо, і не звертали увагу навіть, можливо, інколи на десь недосконалу поведінку, або одяг, або вчинки інших людей, які перебувають у храмі Божому. Перший гріх – це гріх осуду. Другий гріх, яким атакує диявол людину, яка перебуває у храмі, це гріх гордині, гордості. Я прийшов до храму. А скільки людей, які сьогодні до храму не прийшли, вони грішники. Вони не вважали за потрібне прийти у святий день на літургію, а я прийшов. Другий гріх гордості. Не маємо осуджувати інших людей. Якщо ми в храмі, дякуємо Богові за те, що дарував ласку прийти і бути в храмі. А можливо, інші люди не мали можливості, можливо, хворі, можливо, мають якусь дуже поважну причину, а якщо і не прийшли через байдужість, лінивство чи якусь іншу причину, не нам їх осуджувати. Не осуджуємо інших людей, тому що втрачаємо заслугу, що ми прийшли до храму.
Третій гріх, яким диявол атакує людину, це мрії і думки про цей світ, з якого ми вирвалися, щоби прийшли до, прийти до храму Божого. Ми нібито є в храмі, в присутності Божій, але наші думки дуже часто літають у тому світі, який ми залишили за дверима храму. Маємо старатися відкидати, відсікати все те земне за порогом храму, щоб, перебуваючи у храмі Божому, ми думали про Бога, думали про стан своєї душі, дякували Богові, перепрошували Господа Бога за свої гріхи і відкидали всі ті плани, мрії цього світу, тому що це є на перешкоді нашого спілкування з нашим Богом. Четверте, чим атакує диявол людину, це страх і сумніви. Несподівано на людину нападає страх про все на світі, про своїх рідних, про закінчення війни, про те, що Бог мені простив гріхи. Виникають сумніви в тому, чи Бог мене любить. Це атака диявола. Диявол так атакує людину, яка прийшла до храму. Страх і сумнів. Маємо старатися відкинути з Божою допомогою ці всі страхи, які в той момент нападають на нашу душу. Сказати: Господи, я стою перед Тобою. Нічого в моєму житті не станеться без Твого допусту. І подякувати Богові за Його опіку над нами і з Божою допомогою цей страх і сумнів відкинути. Цих спокус і гріхів, які накидає нам диявол, є набагато більше, але ці чотири такі найсуттєвіші. Тому стараємося, приходячи до храму Божого, єднатися з Богом у молитві, старатися знайти перед Богом виправдання за свої гріхи, перепросити за свої гріхи, подякувати Богові за те, що дотепер був у нашому житті, і попросити, щоб і надалі Господь супроводжував нас у нашому житті, і старатися дійсно вповні відбути цей час нашого перебування в храмі, найперше, щоб прославити свого Творця, а друге, попросити у Бога прощення, так само подякувати Богові, і коли дійсно зможемо з'єднатися з Господом у щирій молитві, будьмо певні, що цей час перебування у храмі пройде для нас недаремно. І ми, як у цій притчі про митаря і фарисея, підемо з храму не засудженими, але виправданими. Амінь.